Світшоти, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі красиві світшотики, замочок. Далі йде ось такий емочка. Наступний світшотик іде ось такий сіренький, класний.
Ні, мій.
Розмір ікс ес.
Там де Англія
Далі йде ось такий світшотик. Розмір тут L з капюшоном. Наступний на замочку, розмір L. Далі йде ось такий сіренький капюшон.
А що, іграшки?
Наступний
Понял.
розмір ікс ікс ел.
Одне ліпше другого, да?
Далі йде ось такий синенький, розмір ікс ел. Далі йде ось такий на замочку з капюшончиком. Розмір тут я не бачу. Наступний ось такий світшотик. Далі йде ось така есочка. десять кілограм, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Елька, перший плюс другий сорт. Наступний ось такий чорний. Далі йде у нас ось такий світшотик Елечка. Дуже класний. Наступний йде ось такий чоловічий. Зверху є замочок. Розмір тут я не бачу. Далі йде ось такий сіренький. Розмір емочка з капюшончиком на замочку. Далі йде також на замочку з капюшоном. Розмір есочка. Наступний йде ось такий.
Ти включаєш.
Зад іде такий. І остання моделька йде ось такий світшотик на замочку з капюшончиком. десять кілограм, ціна шістсот п'ятдесят гривень.